На цьому місці 50 років тому був сад. Через нього жителі Крутого берега спускались до річки. А в 60-х роках самі ж люди і вирішили – треба, щоб у селищі людей приймав лікар. Олександра Григорівна бачила, як з'являвся фельдшерсько-акушерський пункт.
Була колгоспна хата, там умов ніяких не було. Ну і ми, мешканці, зібралися і давайте. Брали з лісу, носили дерево, а жінки мазали. Оце ми так цю амбулаторію строїли.
Звели швидко, навесні почали і пізньої осені святкували новосілля. Але за більш ніж 50 років будівля посунулась. Зараз у селищі близько 3000 населення, ще півтори поруч у Вакулинцях. Звертатись на місці до лікаря зручно, каже й очільник селища, хоча не було комфортно.
У мене в самого є три дитини, я багатодітний батько, мені приходиться, ну, частенько звертатися до лікарів. Я вчора заходив, дивився, то дуже гарно. Раніше не було тут туалету, санвузлу, ходили на вулицю.
Нині біля амбулаторії черга із місцевих жителів, самих лікарів та гостей. Привід – урочисте відкриття приміщення після капітального ремонту.
Як ми бачимо, тут є у нас дві койки, де можна людині прокапатися. Є денний стаціонар, де людина проходить лікування денного стаціонару, куди включаються крапельниці, був відсутній санвузол, що спричиняло дуже великі незручності. І саме з цього приводу до мене було дуже багато звернень. Я звернулася до міської влади, яка мені пішла на зустріч, були виділені кошти.
Серед перших відвідувачів тут міський голова Полтави. Перевірити Олександр Мамай вирішив свій зріст.
Пожалуйста. Стоп. 1,82 м. Ну, почти 3.
За невеликі кошти, звітує очільник міста, зробили повністю ремонт амбулаторії сімейної медицини.
Тільки в 2016 році ми виділили 400 тисяч гривень для того, щоб влаштувати туалетну кімнату, для того, щоб зробити тут ремонт в цих кімнатах. І, мабуть, приємно те, що сьогодні у нас це 29-та амбулаторія в місті Полтава.
Головне, вважає Олександр Мамай, аби така амбулаторія була максимально наближена до полтавців, тобто у кожному мікрорайоні.
Людям сьогодні важко добратися до міста для того, а навіть хворій людині це ще важче. І сьогодні саме ця амбулаторія сімейної медицини, тут буде сімейний лікар, який буде приймати кожного дня до останнього пацієнта.
Наступного тижня планують відкрити амбулаторію у Полтаві по вулиці Ветеринарній.